У сільськогосподарських підприємствах громади триває зернозбиральна кампанія. Як вона проходить під час апаратної наради, розповіла Марина Геремес.
Аграрії нашої громади жнивують. Після буревію, який був на минулому тижні, роботи на пару днів було призупинено, але ж на вихідних жнива знову продовжилися. Зараз молочать пшеницю озиму, якою вже обмолотили на 23% від її посівної площі, ріпак озимий, який обмолотили на 20% від його посівної площі, та ріпак ярий, який обмолочено на 75% від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай обмолочено на 6% та намолочено 13 тисяч 309 тонн зерна.
Про роботу закладів первинної ланки медицини під час апаратної наради доповів Олександр Мазур.
Минулому тижню центром первинної медичної допомоги було проведено 2595 прийомів пацієнтів. Лікарями закладу було відкрито 136 листків непрацездатності, створено 2215 електронних направлень на обстеження та консультацію інших лікарів. Було виписано 859 рецептів за програмою реімбурсації та 787 рецептів за повну вартість. Триває підготовка до опалювального сезону, і що стосується по топковій амбулаторії Чапліївка, то проводиться обговорення проєкту та готується документація. Заклад отримав вакцину проти кору, паротиту та краснухи.
Готуються до роботи в осінньо-зимовий період і в Шосткинській центральній районній лікарні.
Продовжуємо заходи по підготовці до зими. Зараз підготовили акти готовності суб'єктів наших до опалювального періоду, направили листа <clears throat> в інспекцію для затвердження цих актів. По котельні дитячій лікарні проєкт розробляється, то, що ми з вами погоджували, хоча там є питання, що треба обговорювати, бо щось проєктант не дуже понравилась наша пропозиція.
Також Олег Штогрин нагадав мешканцям громади правила безпечного вживання грибів.
На минулому тижні маємо перший випадок отруєння грибами, досить важкий, ну, слава Богу, хворий живий, ми його врятували, але звертаюсь до мешканців наших, не розслабляйтеся, все-таки гриби появилися, ну, треба ж дуже серйозно до цього відноситися. Людина сироєшків наїлася і, ну, дуже важкенький був. Звертаю на це увагу.
Як повідомила Антоніна Наймитенко, управління праці та соціального захисту населення працює щодо забезпечення деревиною окремих категорій громадян.
Стосовно забезпечення деревиною паливною учасників бойових дій та їх сімей, сімей загиблих. На минулому тижні працівниками управління нараховано державні допомоги за Серпень-вересень 23-го року у нас на обліку перебуває 6067 осіб і на загальну суму нараховано 13 мільйонів 743 тисячі.
За словами пані Антоніни, в громаді значно зросла кількість внутрішньо переміщених осіб.
На обліку в управлінні їх перебуває 5280, це на п'ятницю минулого тижня, а попередні дані 5203, тобто у нас збільшилося значно переселенців за минулий тиждень. Також продовжуємо роботу із людьми, які беруть участь в державній програмі стосовно прихистку внутрішньо переміщених. Таких у нас людей в громаді 197 власників житла. Вони на безкоштовній основі взяли до себе 391 особу внутрішньо переміщених. За це вони отримують відшкодування від держави.